Зараз покажу вам, як круто ми декорували спальню, ліжко, там, де буде молода пара або не молода спати. Маємо такі декоративні планочки з підсвіточкою. І дивіться, як ми зробили цю підсвіточку. Ми її впазували в торець. Суто планочок виглядає дуже круто і стильно. Напишіть, як вам подобається чи ні. Поставте лайк обов'язково. Це вручну все випазовували. Робили в перший раз, іменно в торці. І вийшло дуже круто. А також в спальні зробили шафу на всю стіну. Місця буде дуже багато. Чоловічий і жіночий відсік, де можна складати речі. У кожного буде своя зона і не буде ніяких непорозумінь в сім'ї. Чи дивіться, які гарні ручки. Чорні на всю, на пів фасада. Круто. Також в спальні зробили зону, де можна одночасно працювати, мати комп'ютерну зону і зробити тут зону для жінок, як туалетний столик, де можна зберігати свою косметику, наводити красоту і працювати два в одному. В спальні мається телевізор навпроти кровать, а тут можна поставити комп'ютер, де спокійно можна працювати або фарбуватися. Як вам таке рішення?